Новенькі фільми про відомих музикантів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явилось для перегляду багатенько цікавих фільмів в гарній якості, і деякі навіть вже взяли Оскари. І про самі цікаві я вам зараз розповім. Привіт, я Ігор і ви на каналі ip ua. Я переглядаю все, але розповідаю вам тільки про саме цікаве, щоб ви витрачали свій час тільки на те, що варте вашої уваги. Погнали! Народження зірки. Певно, що то тільки лінивий не в курсі, що в головній ролі в цьому фільмі відзнялась Леді Гага, і саундтреки до пісні набрали мільйон переглядів за дуже короткий час. А сам фільм як клондайк для любителів мюзиклів та мелодрам. І це четверта екранізація цієї історії, вона адаптована під сучасний лад та покликана нам продемонструвати життя зірки зсередини зі всіма проблемами та почуттями. Картина демонструє, так би мовити, життя за лаштунками. Кантрі-зірка Джексон закохується в офіціантку Елі. Її саме грає Гага. Він дає їй шанс стати відомою співачкою, і вона погоджується. Дуже неочікувано для себе і свого коханого після першої пісні на біс, виконаної разом з колективом свого наставника, у неї з'являється шалена перспектива. Звісно, між ними спалахує шалене кохання, але дівчина йде стрімко вверх, а Джек іде стрімко вниз і ніби все робить для того, щоб його кар'єра йшла ще стрімкіше донизу, алкоголь, гулянки та розтрачання своєї енергії. Сам по собі фільм для мене дуже передбачливий, але він наробив багато шуму, плюс Оскари, і вам його неодмінно потрібно переглянути. Богемська рапсодія. Про цю картину без мурашок по шкірі розповідати я точно не зможу. Я все життя, реально все-все з років вісьми захоплювався рок-музикою, але олдскульні гурти от якось не хавалися зовсім. Ну, типу олдскульні, тепер це класика. А те, що слухав тоді, Nirvana, Green Day і ще, можливо, декілька стали тепер олдскульні. А Beatles, Scorpions, Queen, так, так, це вже класика. Але після цього фільму на Queen я подивився зовсім з іншої сторони. Хоча фільм ніби описує життя Фредді Меркурі, він з самого початку охоплює створення та життя гурту. Картина демонструє нам і сам початок заснування гурту. Звісно, далі яскравіше змальовані моменти вечірок та концертів, але ж як їх не змалювати, якщо навіть Курт Кобейн говорив, що заздрить Фредді, як він любить публіку і гульки. Але, як завжди, всі щасливі люди зовні, зсередини не дуже щасливі, і Меркурі не є винятком. З цього числа в нього нещасливе кохання, завдяки гулянням він захворіває і вимотується. В фільмі гарно поєднали біографії та мелодраму. І, звісно, музичний ряд, він на висоті, однозначно до перегляду.
Бруд. Рок – це не така гарна та вилизана історія. То є до того, що з попередніх фільмів можна подумати, що то все гарно та культурно. Як правило, не тільки у палких прихильників року та панку проблеми з законом. Майже всі виконавці та рок-ікони мали такі проблеми і далеко не одну. І ось мова про фільм, який відзнятий на власній автобіографії гурту Mötley Crüe. Гурт був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, сам склад гурту відзначився в історії своїм суворим стилем життя. Всі учасники мали проблеми з законом, ще й посиджували в тюрмі, лікувалися від алко- та наркозалежності. Про жінок і секс годі й говорити. Чуваки віджали від року все. І судячи з того, що їхній концерт був ще в дві тисячі п'ятнадцятому, а лонгплей в дві тисячі вісімнадцятому, вони пообіцяли, що платівки будуть ще й далі, то вони однозначно заслуговують на екранізацію. І саме круто, що ця історія виглядає дуже натурально та правдиво. У фільмі історія від початку формування гурту, їхній перший концерт він пройшов на ура, Mötley Crüe віддубасили свою аудиторію. Вірніше тих на концерті, кому не сподобалася їхня музика. І далі понеслось. Масштаби концертів збільшуються, гурт росте, і їхні божевільні вчинки теж. Ось три фільми. Якщо ви хоча б трішечки цікавитесь музикою, це як фільми ікони, гуртів та загалом музичної індустрії. Отже, гарного перегляду. Під моїм відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Бувайте!